Нашої території Кременеччини, Почаївщини, загалом Волині.
На Майдані Волі у Кременці відкрили виставку «Церковний рашизм». Стели ілюструють один із інструментів російської агресії – духовно-ідеологічний вплив, який використовують для нищення української ідентичності, підміни історичної пам'яті та формування залежності від російського наративу, розповідає директор Кременецько-Почаївського заповідника Василь Ільчишин.
Окрім сакральних об'єктів, які страждають від рук росіян фізично, об'єкти сакральні церкви українські, прадавні святині страждають ще і ідеологічно. І це ми якраз на цій виставці, ми цими, цими ілюстраціями її доповнюємо.
За словами Василя Ільчишина, окупація українських церков розпочалася ще у дев'ятнадцятому столітті. Вона й досі залишає свій слід.
Процес звільнення від оцього ярма духовного, окрім фізичного, вже, на щастя, розпочатий давно в Україні. Є результати, це повернута Києво-Печерська лавра, повернуті собори по всій Україні, в Чернігові. І в нас у Кременці повернутий вже один собор, зараз в процесі повернення перебувають і інші святині, зокрема Почаївська лавра.
Кременець став першим містом після Києва, де експонують виставку «Церковний рашизм». Згодом її планують представити по всій Україні, каже заступник голови Українського інституту національної пам'яті Володимир Теліщак.
Ця виставка «Церковний рашизм» створена Українським інститутом національної пам'яті цього року. Ми її презентували у Києві на Контрактовій площі в листопаді місяці. І ми маємо сподівання, що ця виставка побуває в багатьох українських містах.
Володимир Теліщак пояснив, чому одним із перших міст для експозиції обрали Кременець.
Знаємо, що на сьогодні чиняться перешкоди у поверненні в державну власність тої самої Почаївської лаври. Я думаю, що знайомство з виставкою допоможе зрозуміти і ті процеси, які сьогодні відбуваються в цьому регіоні мешканцям і Кременця, і інших міст.
На відкриття виставки до Кременця приїхав митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор.
Ця виставка, можливо, комусь відкриє очі, можливо, когось утвердить, можливо, комусь дасть фактаж для правильного розуміння, що насправді відбувається. І я вірю, що це є одна з таких важливих цеглинок для того, щоб Україна звільнилася від всього московського.
Переглянути експозицію підійшла кременчанка Світлана Трофимлюк.
Я проходила тут повз і побачила таку виставку. Я не бачила рекламації в інтернеті, але прийшла, мені зацікавило, що це таке є. Побачила церковний рашизм, виставка сьогодні. Ну, що вам хочу сказати, це дуже важливо, тому що багато людей у нас ще якби ходить до церков, до храмів Московського патріархату. Це вже давно повинно скасуватися. Люди повинні зрозуміти, що церква у нас єдина і народ повинен бути єдиний. Це дуже потрібно. Потрібно Вносити в народ те, що ми повинні говорити одною мовою, і служіння повинно бути на одній мові.
Виставку «Церковний рашизм» експонуватимуть у Кременці до вісімнадцятого грудня. Олена Ілинич, Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопільщина.